Люда, ти скажи, будь ласка, нам. От ми тут з бабами спостерігаємо, як ти викладаєш в Фейсбуці, як ти вже викопала картоплю, як ти вже її посортувала. Скажи, будь ласка, тобі не стидно робити це з року в рік? Будь, будь ласка, трошки мудріша, дай, будь ласка, комусь можливість першому зробити це. Чому ми? А чому ми постійно маємо бути після тебе? Ти що, староста села чи що, що тебе треба пропускати вперед? Ну та що, що, бо тобі так получається? А ти не розумієш того, що тобі все життя так не буде получатися? Що прийде такий рік, що, що тобі щось не вийде. І хтось буде перший. І як ти себе будеш після того почувати? Буде неприємно, так? Ага, так як нам все життя неприємно. Односельчанам твоїм. То, люди, я тобі кажу, від е, імені всієї громади нашої, і італійської, і нашої селищної. Трошки візьми собі то до голови, я тебе прошу.